двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого. Для кожного українця ця дата у пам'яті назавжди. Можна забути навіть день народження когось зі знайомих або родичів, але забути дату, коли почалася повномасштабна війна в Україні, неможливо. Про цей день, який розділив життя на до та після, знімають фільми та відео, пишуть статті і згодом розповідатимуть на уроках історії. І оскільки мій канал про футбол напряму пов'язаний з війною, що триває, то давайте пригадаємо, як події двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року сколихнули в Україні гру номер один та як реагував футбольний світ. Складна евакуація іноземців Шахтаря та Динамо, які об'єдналися, підтримка України від європейських клубів та гравців, перші заклики ізолювати Росію від міжнародних змагань, голи українців за кордоном, патріотизм Ракицького, прокльони Путіна і ще багато іншого, що ми пригадаємо в контексті двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого. Мене звуть Микола Хайтул, заряджайте це відео вподобайками, щоб його побачило якомога більше людей, і ми починаємо. Новини про можливий напад Росії почали активно ширитися приблизно за півроку, з осені дві тисячі двадцять першого. Але максимально тривожно стало у лютому. Західні ЗМІ і навіть уряд США в особі президента Джо Байдена впевнені, Росія вторгнеться до України найближчим часом.
Пане президенте, наскільки ймовірною є загроза російського вторгнення зараз?
Я думаю, що це може статися в найближчі кілька днів.
Росія хоче напасти на Україну в наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ.
От тільки у різних джерел були розбіжності у датах. Спочатку багато хто прогнозував, що вторгнення відбудеться шістнадцятого лютого, але цього не сталося. За іншою інформацією, президент Китаю Сі Цзіньпін домовився про те, щоб Путін не нападав на Україну до завершення Олімпіади в Китаї, тобто до двадцятого лютого, щоби не збивати рейтинги цій події. Тому кожного наступного дня після двадцятого числа Україна жила у стані, коли буквально в будь-яку хвилину може розпочатися війна. А новини тільки додавали песимізму. двадцять третього лютого авторитетні джерела повідомили, що повномасштабне вторгнення Росії може бути неминучим протягом наступних двадцяти чотирьох — сорока восьми годин. Над будівлею Генконсульства Росії у Львові помітили дим від тліючих документів, які там спалили, а у різних країнах вже почалися мітинги на підтримку нашої держави. Майже опівночі за українським часом нападник збірної України Роман Яремчук забиває гол у своєму дебютному матчі плей-офф Ліги чемпіонів в кар'єрі, приносячи нічию Бенфіці в грі проти Аякса, і під час святкування демонструє футболку з тризубом. А по завершенні гри Роман каже: «Футбол футболом, я роблю свою роботу тут, у Португалії, але багато речей відбуваються в моїй країні. Ситуація складна».
Приблизно у цей же час з'являється звернення президента України Володимира Зеленського не лише до українців, а й до росіян, в якому він каже, що ініціював телефонну розмову з Путіним, але не отримав відповіді, і закликав російський народ зупинитись, поки не пізно.
Это мое обращение не покажут по российскому телевидению, но граждане России должны его увидеть. Сегодня я инициировал телефонный разговор с президентом Российской Федерации. Результат – тишина. Если руководство России не хочет ради мира садиться за стол с нами, возможно, оно сядет за стол с вами. Хотят ли русские войны? Я очень хотел бы ответить на этот вопрос, но ответ зависит только от вас. Нужно остановиться, пока не поздно.
Але всі ми знаємо, що відбулось далі. Народ Росії, як йому історично притаманно, продемонстрував політичну пасивність, і о пів на п'яту ранку російські державні телевізійні канали розпочали трансляцію звернення Путіна, який оголосив про початок так званої спеціальної воєнної операції.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Цікаво, що це звернення вийшло в ефір прямо під час того, як у Нью-Йорку відбувалось екстрене засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації в Україні.
President Putin, stop your troops from attacking the Ukraine.
І відразу після цього звернення, приблизно о п'ятій ранку, російські війська нанесли ракетні удари і увійшли на територію України. Почалася повномасштабна війна. Приблизно о десятій ранку українська прем'єр-ліга повідомила, що чемпіонат призупинено, а далі почала з'являтися реакція та новини від клубів і футболістів. Олександр Зінченко, Сергій Рибалка, Василь Кравець та Артем Федецький побажали смерті Путіну у своїх інстаграм-сторіс. Українські клуби публікували дописи з патріотичною позицією, зокрема два гранди нашого футболу. Шахтар на своїх сторінках у соцмережах виклав український прапор з текстом «Ми вистоїмо», а прес-служба «Динамо» написала наступне: «Ми на своїй землі і нікому її не віддамо. За нами правда, за нами перемога. Ми обов'язково переможемо, а українці від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Севастополя пишатимуться тим, що вони громадяни величної держави України». Вже не існувало ніякого принципового протистояння чи тим паче ворожнечі між «Динамо» та «Шахтарем». Опівдні гравці «Динамо» бразилець Вітіньо та уругваєць Карлос Депена приєдналися до усіх бразильців «Шахтаря» та працівників донецького клубу у київському готелі «Опера», що належить компанії президента «Шахтаря» Ріната Ахметова. І зі своїми родинами записали відеозвернення до урядів південноамериканських країн з проханням допомогти залишити Україну. Разом з футболістами в готелі «Опера» знаходився італійський тренерський штаб «Шахтаря» на чолі з Роберто Де Дзербі. Ось як відреагував Роберто. Вночі нас розбудили вибухи. Влада країни закрила повітряний простір. Посольство Італії переконувало нас виїхати, але я не міг відвернутися від «Шахтаря», від футболу і вчинити так просто. Я довго чекав, коли Федерація України призупинить чемпіонат, бо сталося те, що було на Донеччині. Але я не поїхав, бо я тут, щоб займатися спортом, і не міг відвернутися від чемпіонату, уболівальників. У мене у складі тринадцять бразильських хлопців, також мій штаб.
Ми могли повернутися додому, коли це було безпечно, але ні, ми чекали, і сьогодні нас розбудили вибухи. Сьогодні зранку вони зупинили чемпіонат. З вікон готелю «Опера» ми бачили, як рухаються ряди машин. Гадаю, вони їдуть до Польщі. Італійське посольство переконувало нас виїхати, але я не міг, повторюю, я людина спорту і не могла повернутись спиною до клубу, до футболу і піти ось так. Тепер вони закрили повітряний простір, і ми залишаємось тут. Я не думаю, що зараз нам загрожує небезпека. Я приїхав сюди, щоб по-справжньому займатися спортом, і я зберігаю терпіння. Я приїхав сюди не по гроші. В Італії мені пропонували більше. Я приїхав сюди, щоб отримати досвід. Тепер зачекаю. Це теж досвід, хоч і сумний. Цікаво, що в тому готелі був не тільки діючий тренер Шахтаря, а ще й колишній Паулу Фонсека. Хоч португалець вже як два з половиною роки не тренував Шахтар, він дуже часто знаходився в Києві, адже одружився з українкою Катериною і у них народився син. Вони мали летіти з Києва до Швейцарії двадцять четвертого лютого о десятій ранку, але не встигли. Вже у першій половині дня двадцять четвертого лютого пішла реакція від європейської футбольної спільноти. Дортмундська Борусія у своїх соцмережах написала: «Ми шоковані тим, що на європейській землі почалася війна. Борусія Дортмунд рішуче засуджує це кричуще порушення Росією міжнародного права. Наші думки з народом України». УЄФА зібрало екстрене засідання виконкому. Шальке виступив з офіційним рішенням прибрати напис «Газпром» з футболок команд клубу, попри контракт, що діяв до дві тисячі двадцять п'ятого року, і за яким німці отримували дев'ять мільйонів євро на рік від російської компанії. Також Шальке залишив Матіас Варінг, який був представником «Газпрому» у клубі з дві тисячі дев'ятнадцятого. Польська, шведська, чеська та українська федерації футболу почали вимагати від УЄФА заборонити командам із Р Ф брати участь в міжнародних змаганнях. Через кілька днів це рішення буде ухвалено, а фінал Ліги чемпіонів перенесено з Санкт-Петербурга до Парижу. Ярослав Ракицький, який на той момент грав у тому самому Санкт-Петербурзі за «Зеніт», за що отримував чимало гейту, опублікував в інстаграмі зображення прапору України і написав: «Я українець, Україні мир, стоп війні». Ще за кілька днів Ракицький написав російською: «Нет войне! Российские войска, прекратите нападать на Украину! Страдают люди и дети! Нам нужен мир!» Ще за кілька днів Ярослав залишить окупантську країну. Артем Кравець звернувся до світової спільноти наступним текстом. Путін зараз вбиває нашу країну, наших людей, наші сім'ї. Світ, будь ласка, зупини його. Нам потрібні ваші пости, репости, підтримка. Кожен повинен знати, що в Україні велике лихо. Путін вбивця, другий Гітлер. Люди з усіх країн. Пишіть про це, будь ласка. З потужною промовою до народу звернувся головний тренер збірної України Олександр Петраков.
Дорогі браття українці, у цей складний час ми маємо бути згуртовані, підтримувати один одного і вірити в нашу армію і нашу державу. Ми на своїй українській землі і нам нічого боятися. Мені шістдесят чотири роки, я все своє життя мешкаю в Києві. Я зараз тут, нікуди не їду і чим зможу і вмію готовий допомогти своїй державі. Спорт у такі моменти відходить на другий план. Головне – це життя, мир, спокій людей. Але я вірю, що після нашої швидкої перемоги ми продовжимо підготовку до вирішальних матчів національної команди України у плей-офф чемпіонату світу. Ми – це вся збірна, всі хлопці, які завжди пишаються тим, що презентують на футбольному полі велику націю. Ми не опускаємо руки, ми всі думаємо про Україну і живемо Україною. Слава Україні! Також висловився попередник Петракова на посту першої команди країни Андрій Шевченко. Рано вранці почалася повномасштабна війна, ініційована Росією. Мій народ і моя сім'я наражаються на небезпеку. Україна та її населення хочуть миру і територіальної цілісності. Будь ласка, я прошу вас підтримати нашу країну і закликати російський уряд припинити їх агресію і порушення міжнародного права. Ми хочемо тільки миру. Війна не потрібна. Війна – це не відповідь. Ну і, звичайно ж, не залишився осторонь нинішній тренер збірної Сергій Ребров, який на той момент очолював Аль-Айн в Об'єднаних Арабських Еміратах. Не можу знайти слів, щоб висловити своє обурення з приводу вбивчих дій ворога моєї рідної країни. Для мене це не просто батьківщина, для мене це найкраща країна. Де б я не грав та не працював, завжди був серцем з Україною. Сьогодні, перебуваючи далеко від батьківщини, я не можу стримати свого гніву. Росія, що ти коїш? Схаменись! Увесь світ з тобою, Україно! Бог з тобою, Україно! Тримаємося, правда за нами! Спортивна телевізійна компанія «Сетанта» відмовилася від трансляції матчів російських клубів. Замість зустрічі іспанського «Бетісу» з російським «Зенітом» у Лізі Європи був увімкнений гімн України. Ввечері двадцять четвертого лютого російські команди ще не були усунені від міжнародних змагань і через це перед грою в Іспанії відбувся протест. Матч все-таки пройшов, але він став останнім для всіх російських клубів та збірних на міжнародній арені. Рахунок зустрічі нуль нуль, а за підсумком двох матчів три два на користь Бетісу. Взагалі здавалося, що того вечора всі в європейському футболі намагалися якимось чином підтримати Україну. Німецький Аугсбург засвітив кольори українського прапора на власному стадіоні і заявив: «Сьогодні ми загоряємося синьо-жовтим на знак солідарності з народом України. Ми виступаємо проти будь-якого типу тиранії та несправедливості». Вболівальники норвезького Буде-Глімт у матчі Ліги конференцій проти шотландського Селтіка демонстрували українські прапори. Фанати загребського «Динамо» у Хорватії на матчі проти іспанської Севільї також розгорнули українські прапори і банер з написом «Підтримка народу України».
Празька Славія з Чехії вийшла на матч проти турецького Фенербахче у футболках з написом «Ми підтримуємо Україну», а українського гравця Тараса Качарабу призначили капітаном команди. Цікаво, що усі три клуби, які підтримали нас ввечері двадцять четвертого лютого в єврокубкових матчах, здобули перемоги. Ну а в іншій єврокубковій грі українець Руслан Маліновський забив два м'ячі за італійську Аталанту у ворота грецького Олімпіакоса і після першого голу продемонстрував футболку з написом «Ні війні в Україні». Це був дуже драматичний момент. Українець оформлює дубль у матчі Ліги Європи в день, коли в його країні та у центрі Європи розпочалась війна. двадцять четвертого лютого відбувалося багато мітингів по всьому світу на підтримку України. В одному з таких на вулицях англійського Манчестеру взяв участь Олександр Зінченко і його дружина Влада. До речі, Інстаграм видалив історію Зінченка з побажанням смерті Путіну. Після цього Сашко виклав зображення палаючої місцевості від рук росіян і підписав текстом «Братский народ, говорили они. Ненавижу». Що стосується іноземців, які знаходились в київському готелі «Опера», то на другий день війни посольство Португалії організувало для Фонсеки та його близьких виїзд з Києва за кордон на мікроавтобусі. Спортивний директор «Шахтаря» Даріо Срна, який також знаходився в тому готелі, подзвонив президенту УЄФА Олександру Чеферіну, попросив у нього допомоги, і той організував виїзд південноамериканських футболістів до Молдови. двадцять восьмого лютого, на п'ятий день війни, вони дісталися Румунії. Цій евакуації також сприяли Федерації футболу України, Молдови та Румунії. Ще був бразилець «Шахтаря», який окремо від усіх та раніше за всіх виїхав з України. Це Т Т. Він разом з дружиною українкою ще двадцять четвертого лютого на власній машині направився у бік Польщі. На кордоні нам знадобилося двадцять дві години, щоб подолати останні два кілометри. Було багато, дуже багато людей. Також до Польщі поїхав ізраїльтянин Манор Соломон. Виїзду Соломона посприяло посольство Ізраїлю. А ось Де Дзербі та його асистенти, за повідомленнями ЗМІ, мали декілька можливостей поїхати раніше, але Роберто вирішив, що це потрібно робити лише після того, як Україну залишать усі іноземні гравці «Шахтаря». В підсумку він та його помічники саме так і вчинили. І, діставшися аеропорту Бухареста, записали відеозвернення, в якому Роберто сказав наступне. Ми зараз повертаємось додому та зможемо обійняти всіх наших близьких. І, звісно, для нас це добре. Але йде війна, і ми не будемо радіти до того моменту, поки війну не припинять. Обіймаємо всіх і слава Україні! Цікаво, що відправити тренерський штаб «Шахтаря» до Італії допоміг футбольний клуб «Минай», про що закарпатці написали у своїх соцмережах. Велика футбольна родина не залишить в біді один одного, тому допомагаємо як можемо. Тренерський штаб донецького «Шахтаря» на цей період вирішив залишити Україну та відправитися додому в Італію. І за допомогою в організації цього процесу звернулися до еф ка «Минай» та особисто до президента клубу Валерія Пересоляка. Іменитих спеціалістів прийняли в Ужгороді і допомогли із організацією відправки до Італії. Сподіваємося, що скоро побачимося із тренерським штабом «Шахтаря» в мирній Україні і знову зіграємо із гірниками в футбол.
На жаль, більше Минай з тренерським штабом Шахтаря на чолі з Де Дзербі в Україні не побачились. Війна не закінчилася швидко, і восени дві тисячі двадцять другого Роберто очолив англійський Брайтон. Але перед цим весною провів з Шахтарем за кордоном благодійне турне, на відміну від майже всіх бразильців, які проігнорували ці матчі. Роздав велику кількість інтерв'ю іноземним медіа, розповідаючи, що Росія накоїла в Україні. Висловлював бажання залишитися в Шахтарі і в цілому залишив про себе дуже гарні спогади. На превеликий жаль, через два роки війна в Україні все ще продовжується. Але завдяки нашій армії ми змогли зберегти державу і, зокрема, український футбол. Чемпіонат України відновився і підлаштувався під умови військового часу, з паузами під час повітряних тривог, знаходженням учасників матчів в укриттях та іншими нюансами. Наші клуби продовжують представляти Україну на євроарені, проводячи матчі за кордоном. А один з клубів взагалі перемагає Барселону, Лейпциг, не програє мадридському Реалу і два роки поспіль виходить до плей-офф Ліги Європи, що взагалі виглядає фантастикою в нинішніх реаліях. Наша збірна має один з найсильніших складів в своїй історії і претендує вийти на Євро дві тисячі двадцять чотири. А в найкращих чемпіонатах світу ще ніколи раніше не було стільки українських зірок. Але найважливіше, щоби наступного двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року український футбол відбувався вже не в умовах війни, а на переповнених українських стадіонах. Друзі, якщо вам цікавий контент про футбол під час війни, то раджу подивитися інші відео на моєму каналі, а також підписатися і натиснути вподобайку під цим випуском, щоб його побачило якомога більше людей. Дякую всім за перегляд і слава Україні!